Ну що, шановні, їду ще в такому карі, в кабіні. Просто все закрито, ще й можна пічку ввімкнути. І везу вікна на монтаж. Просто суперово. Електрокар, електроподйомник, трук шведський. Дуже круто. І отак Василь собі рулить. Головне, щоб не буксував під горку. От. Круто. Ну, якось так. Поки що з гірки, з гірки, з гірки. Там озеро, річка. Зимно у нас.